Вітаю вас, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні вісімнадцяте червня, і цей запис я би назвав так: «Огляд важливого». У нас дуже багато відбулось подій в соціально-політичному житті, і хотілося б дати деякий аналіз, виразити свій погляд на події, може дати якісь рекомендації. Отже, я для себе зробив таку аналітичну записочку, де є три колоночки. Перша колонка, що саме бажалось би, на мій погляд, бачити для нашого успіху. Друга колоночка – це умови. І третя колоночка – а що ж ми маємо з того, що бажалось би. Тому я хотів би зачитати. Я визначив три напрямки. Перший напрямок – це війна і перемога. Другий напрямок – це соціальне життя. Третій – наша міжнародна підтримка. Отже, що стосується війни і перемоги. Що нам потрібно для війни? Для війни потрібна підготовленість. Друге. Для війни потрібна єдність державних управлінців і народу. Для війни потрібна економічна і людська мобілізація, налаштована на підтримку і ведення війни. І для війни потрібна достатня кількість саме своєї високотехнологічної на сьогоднішній день, це потреба така є, зброї. Саме своєї зброї. Які є умови? Що стосується підготовленості, вона повинна була бути підготовленість, і ми повинні були зустрічати нашого ворога на кордонах нашої країни. Що потрібно для єдності державних управлінців і народу? Перш за все, потрібна довіра. Для економічної і людської мобілізації потрібна довіра і підтримка виробництва військового і цивільного. А що стосується зброї, це зрозуміло, що був, повинен був бути розвинений свій оборонно-промисловий комплекс. Що ж ми на сьогоднішній день і взагалі мали для війни і перемоги на початок війни і на сьогоднішній день? На початок війни Велика кількість нашої землі, я вважаю, була просто здана через зраду вищих державних посадовців і вищого керівництва областей. Не була підготовлена згідно військовим правилам територія, а те, що було підготовлено, воно було ліквідовано. Відведені були частини від кордону, не зроблені захисні споруди і зрежисована, зрежисований був оцей напад, напад на нас Російської Федерації через, вважаю, погоджені дії і, друге, недбалість і непрофесійність наших керівників. Оце так все, все, все починалося. Що ми маємо на сьогодні стосовно нашої війни? Ми не маємо комунікації з вищим посадовим керівництвом, з президентом, його офісом. А що ми бачимо? Ми бачимо зверхність до людей і до громадянських об'єднань. Ініціативи, які були від громадських об'єднань, вони ігноруються і не беруться до уваги. Що ще зроблено? Впроваджений земельний закон, який призводить до втрати території через викуп земельної орної землі, а не тільки орної, якщо людина покупає певну землю, то він отримує можливість не тільки там вирощувати щось, а і видобувати на цій землі і користуватися тими копалинами, які є на даній території. З дві тисячі дев'ятнадцятого року були призупинені дуже важливі ракетні програми, які мали стратегічне значення. Не виділялися кошти і не давалася можливість виробляти цю зброю. З дев'ятнадцятого року була зневага до армійських потреб. Армія не отримала певну допомогу, яку можливо було надавати.
І безнаказана корупція, яка дорівнює державній зраді, вона продовжується і сьогодні. Що ми маємо на сьогодні також в плані економічному? Я казав, економічна мобілізація. Економічна мобілізація, вона повинна підтримати можливості виробництва в державі. І цивільного виробництва, бо тут дається додатковий прибуток, і завдяки додатковому прибутку розвивається економіка. І повинно бути підтримане військове і будівництво, і військове виробництво. Я особисто великих зусиль не бачу в цьому напрямку. Те, що обіцяється і в тих кількостях, воно не виконується. Дяка Богу і міжнародним партнерам, які започаткували і впроваджують спільні підприємства військово-оборонного комплексу. Дяка їм за це. Що стосується наших владних керівників, то я думаю, що не допрацьовують хлопці. Скажімо так, дуже недопрацьовують. Крім того, що мене дуже турбує на сьогоднішній день, іде атака на мале підприємництво. Замість того, щоб спрощувати, робити це підприємництво, особливо в військовий час, відноситись до нього лояльно, до малого підприємництва, вся, ну, якомога в більшій кількості і можливостях підтримувати його, бо це створення нових робочих місць і підтримка вже існуючих. Я вважаю, що якщо малий підприємець підтримує себе і свою сім'ю на сьогоднішній день і не є обузою для держави, то це вже й добре. А якщо він має можливість утримувати ще декілька робітників, два, три, п'ять, десять, то це вже супер. А якщо він може платити, платити в достатній кількості податки, то це вже супер-супер. Але все починається з підтримки, ну, своїх особистих можливостей. Для того, щоб не втратити ту інфраструктуру підприємницьку, яке, яка дає можливість нормального соціального життя і нормального існування економіки. Якщо знищити підприємництво через податки, через скотське відношення, то хто ж буде працювати? Хто ж буде створювати ту додаткову вартість, яка потрібна для існування взагалі держави? Якщо є намір, щоб ця держава існувала, а не перейти вже в якусь міжнародну корпорацію і просто скласти лапки і довіритись на волю случая або лояльності наших закордонних керманичів.
Дуже важливі військові виробництва, дуже важлива державна підтримка не тільки державних підприємств, а важлива державна підтримка малих інноваційних підприємств, щоб це не було за рахунок, перш за все, волонтерської ініціативи, а щоб це була цілеспрямована державницька політика. Такої політики я не маю. Є популізм, я бачу популізм, і гонять туфту, як кажуть. Крім того, мене дуже турбує, що багато коштів на сьогоднішній день, те, що могло йти на, скажімо так, створення виробничих потужностей, виробів, які можуть, скажімо так, бути корисними і для війни, і після війни, тобто вироби подвійного призначення. Якщо кажуть, наприклад, військове якесь обладнання, той самий снаряд, він не має додаткової вартості, його не перепродаш, але можна дуже гарно його продати, наприклад, на міжнародному ринку, бо є потреба. Тому я в цьому плані, скажімо, я б ще подумав би, чи є, чи нема додаткової вартості на снаряд. Саме головне, якби не було додаткової вартості на зброї, то це не був, не був би товар такого високого попиту. А якби не було високого попиту, то не виробляли би зброю. А зброя, так само, як і наркотики, користується попитом в нашому збоченому світі. Тому стосовно додаткової вартості я б тут подискутував би з певними блогерами. Далі. Я сказав уже про тарифну удавку в підприємництві через налоги чи податки. Да? Через податки, налогову політику і податки. Подивіться, що ми бачимо в соціальній сфері. Зростають тарифи, зростають тарифи на житло, на комунальні послуги. Причому я знаю, що багато заробляється на вивозі з України сировини, а не на тому, щоб створювались підприємства, які мають велику додаткову вартість при вкладанні в них інтелекту і можливостей наших співвітчизників. Тобто простіше просто взяти ресурс із землі і за великі кошти продати за кордон, так само і зерно. От. А при цьому не зробити додаткову вартість, яка б створювалася за рахунок доєднання до цього процесу багатьох наших співвітчизників, які мають високу кваліфікацію. Це не цікаво, бо тоді для продавця чи підприємця великого не буде такої користі, яка є від розграбування національного багатства, національних ресурсів. І крім того, якби це якимось чином відображалось в податках, а в податках це не відображається. Це досить смішні ціни, смішні тарифи, і за рахунок бідування людей, за рахунок посилення саме податкового навантаження і всіх соціальних тарифів вирулюється ця ситуація. Це неприпустимо, і це є, навіть не знаю, як краще назвати, це неприпустимі речі. Неприпустимі – це безсовісні речі на сьогоднішній день, особливо тоді, коли багато людей страждає. Страждає від війни, страждає від того, що вони вже не мають своїх осель, не мають перспективи на нормальне людське життя з тими статками, які у них є. Далі, про соціальне життя. Ну, перше, я вважаю, що не повин-, не повинно бути лицемірства в конституційній визначеності війни і в тому стані, в якому ми знаходимося. Ми знаходимося в стані війни, а не в військовому стані. Це стан війни. І від того, що є саме таке визначення, а для того, щоб ми перемагали, повинна бути в цьому правда. Правда і упорядкованість всіх процесів, які зв'язані з війною. На сьогоднішній день, у зв'язку з цим, ми маємо правовий дуалізм. І якщо є правовий дуалізм, немає чіткої визначеності, хто кому керівник і як це повинно відбуватися саме в законодавчому плані, від того наші біди.
Що нам потрібно в соціальному житті? Нам потрібна розвинута економіка, нам потрібна висока мотивація до захисту нашої держави. І саме розуміння через те, що держава не країна. Бо країну ми любимо. Країна – це наша земля, це наш рід, це оточуючі люди, а саме держава. Тобто той інструментарій, який створюється людьми для того, щоб ефективно на цій території жили різні роди. Це саме держава. Так от, мотивацію до захисту держави створює сама держава. А бажання захищати державу у людей буде тоді, коли вони будуть розуміти, для чого ця держава їм потрібна, що вона гарного їм дає, яким чином вона позитивно впливає на їх життя, на життя їх дітей, їх онуків, на їх статки, на зармонізованість між людьми, які населяють цю державу. Далі. Що потрібно? Нам потрібні в соціальному плані високоморальні професійні керівники. Нам потрібні ідеали і розуміння цих ідеалів, задля яких ми взагалі існуємо, задля яких ми гуртуємося і куди ми саме йдемо. Всі ці речі, вони неможливі без довіри і неможливі без компетенції, і неможливі без правди. Тобто правда, довіра і компетенції – це є умови нормального, соціального, нормальної соціальної взаємодії. Взаємодії соціальної, яка направлена на перемогу. Що я бачу? Як я сказав уже, правовий дуалізм, попрання Конституції України саме з боку вищих керівників нашої держави і вищих посадовців.
Ви знаєте, я навіть скажу не, не тільки порушення Конституції, а те, що я бачу, навіть створені такі законодавчі умови, які цілеспрямовано направлені на порушення конституційних норм. Ну, наприклад, той самий закон про землю, який унеможливлює на майбутнє, на мій погляд, українцям керування своєю землею. Цей закон призводить до втрати національного багатства, яке належить народу України. Через що? Через те, що зайди, які заходять і скуповують ці земельні наділи в великій кількості, вони вже будуть керувати процесом. І дуже складно будуть, буде цю ситуацію владнати, бо це вже може призводити до збройного протистояння. Далі, що хотілося б сказати. Створюються умови, які протилежні нашій мотивації людей, для яких духовні цінності є провідними. Для нас, як для християнської держави, християнські цінності є головними для того, щоб згідно цих цінностей владнати наше життя. А що ми бачимо? Наші державники приймають закони, які легалізують збочення, які захищають це збочення. І нещодавно навіть в війну проводився марш збочинців, содомітів. А наша політика, наша поліція захищала це збочення, витрачались кошти.